В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, повняєш скарби, дібри життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Престоле премудрості, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Перше послання до Коринтян, перша глава, дев'ятнадцятий, тридцять перший вірш. Писано, бо знищу мудрість мудрих і розум розумних знівечу. Де мудрий, де учений, де дослідувач віку цього? Хіба Бог не зробив дурною мудрість цього світу? А що світ своєю мудрістю не спізнав Бога у, у Божій мудрості, то Богові вгодно було спасти віруючих глупотою проповіді. Коли юдеї вимагають знаків, а греки мудрості шукають, ми проповідуємо Христа розп'ятого, ганьбу для юдеїв і глупоту для поган. А для тих, що покликані, чи юдеїв, чи греків, Христа, Божу могутність і Божу мудрість. Бо нібито не мудре Боже, мудріше від людської мудрості, і немічне Боже, міцніше від людської сили. Погляньте, брати, на звання ваше. Небагато мудрих тілом, небагато сильних, небагато благородних, але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих. І безсильне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильних. І незначне світу та погорджене Бог вибрав, і те, чого не було, щоб знівечити те, що було, щоб жодне тіло не величалося перед Богом. То гарний текст святого апостола Павла. Коли ми подивимося на життя святого священомученика Йосафата, то з подивом виявимо, що він не закінчував ніяких шкіл. Те все, що він здобув, він здобув в монастирі і на оцих приватних уроках. Потім, звичайно, що були ще деякі, він слухав, читав багато, заглиблювався і все інше. Але тут дуже цікавий такий парадокс, коли Бог кличе до свого наслідування і до спеціальної місії, приготовленої послідовникам, він кличе не тих, які найвизначніші. Бо здається, що все у руці Божій, і він усім може управляти і може кликати дуже визначних людей. Але насправді він кличе тих людей, які не становлять у світі якоїсь великої і значної сили. І це таке правило. Починаючи від Старого Заповіту, від самої ідеї створення народу, і цей народ такий, там його і кажуть, нещисленний народ, така земля велика і все інше, то горстка, в принципі, народу, ніколи той народ великим не був, і земля та ніколи не була величезна. Хоча Бог все тримає, але цей народ, він такий слабенький. Дуже цікаво в поетичній повісті, в поемі «Мойсей» Іван Франко змалював проповідь, що, значить, народ цей вибраний на царя всіх народів, але ніхто не міг, ні, ніхто не годився, не, не на царя, а, значить, на царя всіх народів, тому що ніхто не годився. І там через притчу про дерева, хто погодиться стати царем дерев, і кедр, і всі відмовляються, і береза, і єдиний, хто погодився, то терен колючий, який стелиться по землі, що він того обмотає, а тому зробить місце, все інше. Каже, і буде тоді таким царем на землі. То також від, відсилка до того, що корона Ісуса Христа була з терня. Там ми, коли подивимося на нас, то ми побачимо, що насправді між нами небагато мудрих тілом, небагато сильних, небагато благородних. Але місія є трохи інакша, про місію ми будемо говорити наступні дні. Але треба завжди розуміти те, що означає оце Боже покликання. Так само і святий Йосафат, а пізніше ми візьмемо і інших персонажів. Наприклад, з Нового Заповіту, якщо ми візьмемо, то апостоли, вони також не були найвизначніші. Він Матея покликав з митниці, але Матей не був, як Захей, начальник митниці. Та й зрештою ті всі сини Зеведея, всі інші, вони були рибалки. Вони були, вони розумілися в рибальстві, але вони не були такі великі вже бізнесмени, які повністю мали досить забезпечене своє життя. Вони такі були звичайні підприємці. І святий Йосафат, він не приніс з собою в монастир великий посаг, він дуже скромно розпочав і, в принципі, хоча його пізніше хвалили, бо в нього виявилася оця така природна побожність і мудрість. Тобто він вмів прозріти істину, не закінчуючи високі студії і не заглиблюючися у глибокі і дуже мудрі філософські трактати. Але коли заходило про якусь істину, то він за своєю природою він її вміг, вмів, вмів розрізнити і її виявити і прийняти. Але навколо нього крутилося набагато мудріших професорів і всяке інше. І ніхто з них не став тим, який зможе перемінити світ навколо себе. Тому що Бог вибирає, дуже парадоксально він вибирає, він вибирає не найголовніших для того, щоб показати в них свою силу. І ця сила вирізняється і виявляється не відразу після обрання. То не означає, і ми навіть не знаємо, яким чином ця сила може виявитися, бо він обрав безсильне світу, щоби засоромити сильних. Тому сьогодні на цій науці треба також звернути увагу на різні помилки і немочі, які можуть бути у нашому житті. Тому що то не означає, що якщо Бог нас покликав, то вже жодних проблем у нашому житті не буде. Святий священномученик Йосафат Згідно із тодішнім звичаєм, а звичай тоді був досить невпорядкований, попросився до монастиря, і митрополит Іпатій йому дав рясу і постриг його, і дав йому ім'я Йосафат. А оскільки інших послушників не було, і треба було якось організувати життя в монастирі, то незабаром, таки відразу, його висвятили і на диякона, тому що він знав богослуження церковні, вмів користуватися книжками і всяке інше. Кажуть, що то було велике щастя для Свято-Троїцької церкви, тому що священників там не було. Той Матвій якийсь був, то він став протестантським пастором, а прийшов Самійло Сінчило. Він такий був начитаний і вчений він був, якісь студії він закінчив, але його монаше життя не зовсім цікавило, там якусь родину він запровадив ще до монастиря свою. Ну а організовував церкві, то в Крилосі нормально святий Йосафат був, коли він був в Крилосі і як дяк, і то всі ходили слухати також його. Але треба було богослуження, так що вечірня, утрення, саме завдяки його старанням, воно все оновилося. Але гірша справа була – це особиста побожність, тому що архімандрит був тим не зацікавлений, і він займався політикою, ходив на різні прийоми і займався своїм життям. А не було ніякого виховника і не було ніякого духівника. І лишився Йосафат сам. І тепер що було робити? Дорогі отці і браття, ми тепер навіть читаємо, що який ідеал монашества? Святий Онуфрій, пустельники то монахи. Тільки що Йосафат прийшов до монастиря, який в центрі міста. І то місто, яке в сімнадцятому столітті ще важили мури, то було важливо, бо за мурами ще тоді ховалися від ворога. А значить, це місто було збите все докупи, вузькі вулиці, близько будинки одне до одного. І тому на вулиці всі речі відбувалися там, і, і билися, і, і п'яні ходили, бо то столиця була. І він прийшов до того монастиря, а де ідеал пустельника, самітника? І тому він закривався в келії і читав, бо вмів читати. Виглядає, що він не знав ніяких таких мов, вмів читати по-слов'янськи, по-українськи, по-польськи. І що вмів, то читав. Зачинявся в келії або в каплиці, прибудованій до церкви Святої Трійці. Дуже часто люди його шукали, не могли знайти, але він не, не сповідав, тому що він був дияконом. Ну і начитавшися різних тих всіляких трактатів про те, що то означає бути монахом, що, звичайно, він пішов це все практикувати. Насамперед носив волосінницю, сорочку ніколи не вдягав. Якийсь він мав залізний пояс на собі, щоби терпіти. Себе бичував. Ходив босий взимку молитися на кам'яній підлозі в неопалювальній церкві. І захворів, очевидно. Захворів так, що він переморозив ноги цілком. Там кинулася хвороба, і то заледве його врятували. Також шлунок його почало крутити, не давав собі ради, тому що він лише пив воду, то вода була у великому місті не конче найкраща, а не їв. І тоді десь порадили йому, і він там по старій пам'яті з єзуїтами радився. І вони йому порадили, почали деякі духовні поради, щоб він від цієї гагіографії про пустельників і про те, як треба себе жертвувати для Ісуса Христа, відходив, тому що жертва для Ісуса Христа полягає в чомусь іншому. Але пізніше всі ці речі, вони давалися в знаки йому, що стосується його здоров'я. Але чому ми про це говоримо? А ми про це говоримо, що насправді ми не знаємо, наскільки ми йдемо правильним шляхом. І метод проб, помилок, сумнівів, він обов'язково настане. Тому що людина завжди має і несе в собі якісь немочі. Значить, Бог не вибирає суперменів, тих, які над іншим, які все можуть і яким все вдається. Бог вибирає навпаки людей, які мають якісь немочі. І неміч, у нас дуже часто, коли говориться про неміч, то звертають увагу на схильність до гріха. Ну, наприклад, коли там сповідаються і кажуть, згрішили, таки немічні, та й тому грішимо. Ой, дуже часто навіть коли є хресна дорога і там є упадки Ісуса Христа, то кажуть, що треба з них підніматися, тому що упадки то гріхи, і треба каятися, і, і звільнятися з гріха, і виправлятися. У деяких текстах це можна знайти. Але насправді треба розуміти набагато глибшу ідею немочей і того, що говорить Ісус Христос, чому Він обирає тих людей, які не є суперменами, які не є над людьми, а які є звичайними людьми, щоби засоромити мудрих і сильних. Тому що немочі, треба дуже часто розуміти, що, в чому воно полягає. Друге послання Коринтян дванадцять, сім, десять. «Щоб я не згордів, каже апостол Павло, надмірно висотою об'явлень, дано мені колючку в тіло посланця сатани, щоб бив мене в обличчя, щоб я не зносився вгору. Я тричі благав Господа ради нього, щоб він мене, від мене відступився, та він сказав мені, досить тобі моєї благодаті, бо моя сила виявляється в безсиллі». Та друге Коринтян, дванадцята глава, сьомий, десятий вірш. І якщо ти дуже добре проповідуєш і гарно говориш, і вмієш все пояснити людям, і люди тобою всі захоплені, подивися уважно в своє серце. Там не є все так ідеально, як людям здається. Навіть не є так ідеально, як здається тобі.
Я часто себе ловлю, значить, коли люди сповідаються, і вони кажуть, такі-такі гріхи, я кажу, ну-ну-ну, чисто, як той сказав, то таке, що різкою побити, відпустити, далі бігати. У нас воно трошечки інше. Не йдеться про гріхи як вчинки, йдеться про мрії, думки, наміри. Йдеться про те, що ми не можемо часто зосередитися на Бозі і переважно ставимо себе на перше місце. І свою волю на перше місце, ми про це ще будемо говорити. Але йдеться ось про що. Що колючка в тіло – це теж про що пізніше апостол ще знову скаже, що потім в тілі ми далеко ходимо від Господа. Значить, щось таке, що постійно відтягує від Господа Бога, що постійно цікавить нас більше. І виявляється, що благодать Божа не полягає в тому, що цієї колючки немає. Благодать Божа не полягає в тому, що немає колючки. Вона є попри цю колючку. І коли людина має різні немочі, вона не може тим виправдовуватися. Каже, та я немічний, то буду робити, що хочу. Але не треба дивуватися собі чи іншим, що є немочі, але треба неміч зрозуміти. Отож я краще буду радо хвалитися немочами, каже апостол, щоб у мені Христова сила перебувала. Тому я милуюся в немочах, у погорді, у нестатках, переслідуваннях та скорботах Христа ради, бо коли я немічний, тоді я міцний. Насамперед, я лише скажу такий напрямок, в яких, в якому можна думати, коли ми говоримо про немочі. Наприклад, є така неміч людської природи. Ти щось йому пояснюєш, та? А він не розуміє. І ти йому пояснив вже два рази, а він не розуміє. Ти немічний своє розуміння взяти і вкласти йому в голову. Ти немічний. Або, наприклад, сталося таке, що я був настоятель. Я люблю про це розповідати. Я з одним братом мало ялинку розібрати. Я кажу, дивися, тут в сінях ялинка, вона вже осипається до стрітення ще ніби тиждень, але добре було б її розібрати. Він каже, та добре. І ми розійшлися, другий день, третій, на четвертий день я питаю, чуєш, а ялинка там не розібрана? Він каже, ні. А ми, ну, а чому? Каже, ви мені не казали. Ну я ж з тобою три дні тому говорив, що треба ялинку розібрати. Каже, так, говорив, я погодився, що треба, але ви не казали, щоб я то розбирав. І що ти тепер зробиш? Але що ти тепер зробиш? Ні, можна, ну, то правда, я так не казав. І ти немічний щось тут зробити, три дні вже минуло. Наші на то нервуєшся. Добре, ми їдемо в заторі і запізнюємося. І ти думаєш, нащо, куди ті всі люди їдуть? Але ти немічний, щоб перескочити через всі ті машини. Ти немічний. Це по відношенню до інших людей, до обставин, по відношенню до себе. Ти би хотів щось зробити, і ти берешся до того, і тобі не виходить. Люди нервуються на це. Наприклад, люди розчаровуються в тому, що вони не можуть звільнитися від якихось своїх пристрастей.
Але то треба розуміти, що людина, вона має таку природу, і її природа полягає в немочах. І немочі – це частина нашої природи і Божого задуму. Немочі – це частина нашої природи і Божого задуму. Каже апостол Павло, що він милується в немочах. У погорді, наприклад, це означає, коли ним хтось погордить, коли його не оцінять, коли його не слухають. Він своє сказав, а вони знехтували тим, що він говорить. Вони знехтували тим, що говорить. У нестатках. То отець Дідкун колись сказав, такий був у нас місіонер, отець Августин Дідкун. І він помер в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, а до того часу він дав багато місій і реколекцій в Україні. І він розповідав, як приїхав до Івано-Франківська, а там ще будівництво щойно розпочалося, і то було таке, там була така велика келія на багато ліжок, де студенти, які на канікули прийшли, спали. Але він приїхав, і виявилося, що вони його чекали, але нічого не підготували. І запровадили до келії, де було дротяне ліжко, на ньому матрас, і більше нічого. А він каже, ну як то є, бо навіть води немає. Я так каже, ліг на той, кажу, дивися, Ісусе. А він з Бразилії приїхав, ну там церква була впорядкована. І каже, все, Ісусе, все для тебе, буду терпіти. Каже, то брат приніс постіль, потім теплу воду, каже, все пропало. Але йдеться о всіх тих нестатках. Чуєте, та то ми не мусимо мати все, що не мусимо мати найкраще. Можна старатися, але каже, якщо чогось бракує, то не є, то най, найстрашніше. Каже, переслідуваннях. Переслідування – це також дуже серйозно, розумієте? І то він на іншому місці каже, що терпіннях від братів неправдивих, то виявляється, що є брати неправдиві. Переслідують. Буває дуже часто задурно тут, у монастирі. І то, розумієте, то неприємно чути, коли протоігумен тобі каже, ну я цього року підписав е, документи на вічні обіти, але добре, що вам то відклали на рік. Я вже наступного року не підпишу, так що збирайте і речі і вже можете йти. Навіть не чекайте. Ну, то слава тобі, Господи. Але воно, воно все має собі своє значення. І каже, у скорботах, а ті скорботи бувають дуже багаті, коли ти бачиш, руйнується те все, що ти старався щось зробити, хтось прийшов інший, каже, та то до нічого, воно все руйнується. Та? Або, наприклад, коли тебе звинувачують в тому, в чому ти Богу Духа винен, або ще щось. Багато є тих скорбот. І ось, коли ми це розуміємо, що це є частина, то не є задум Христа саме, щоб ми так терпіли, але воно вплетено в задум Христа. Воно вплетено.
Наші немочі вплетені, щоб нам не здавалося, що, наприклад, це нашою мудрістю ми мудрі, нашою силою ми сильні. І коли ми розуміємо свої немочі, тоді розуміємо і наше покликання, і те, що Христос у нас діє, на якому місці ми би не були. І тому каже апостол Павло, закінчує цю цитату, бо коли я немічний, тоді я міцний. А значить, коли та неміч проявляється, коли та міць проявляється, коли не дивлячись на всі ці скорботи, переслідування, нестатки, погорда і різноманітні інші обмеження, і те, що ми називаємо немочі, ми все одно йдемо і виконуємо місію Христа. І ось е, святий Йосафат, він також дуже багато міг, може оце все повторити, що було, тому що він зустрівся з дуже великими перепонами на початку свого чернечого життя. Скажімо так, ані хвороби, ані насмішок, ані засуджень він не мав, поки дякував у крилосі. Але потім, коли він прийшов, з'явилася заздрість, засудження, насмішки з нього, і нікого не було, щоб його підтримали. І він вперто це робив, пошкодив собі багато на здоров'ю, багато помилився, але поволі-поволі в таких обставинах гартувалася теж його душа, і він гартувався для того, щоб виконувати місію Христа, до якої Христос його покликав. Ці всі речі – це не теорія, бо теоретично можна так само говорити. От в нас дуже часто навіть в цьому монастирі хотіли побудувати теоретичний монастир, то на капітулі тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року вирішили, що в кожній провінції має бути контемплятивний монастир. І тут вони почали контемпляцію робити, то з цього нічого не вийшло. Але без внутрішнього заглиблення, без внутрішнього переконання, а просто сказали, от має бути такий, і вони книжковий монастир почали будувати, з того нічого не вийшло. Тому що ми гартуємося у реальних обставинах, а не у книжкових. Це не є теорія про це, що ми говоримо. Ми з усім цим зустрічаємося, і це частина Божого плану і нашого покликання. І тому воно буде тим більше зустрічатися, чим більше ми будемо від цього втікати, від своїх немочей. Це також дуже важлива закономірність, тому що ми з цього не звільнимося. Те, що дуже часто хочуть влаштувати ідеальну спільноту, ідеальної спільноти не буде. Не буде такого стану, коли ми переможемо увесь гріх, і вже гріха не буде на цьому світі. Не буде такого стану, коли ми переможемо все зло, і вже не буде зла на світі. Воно завжди буде появлятися. Значить, людське життя, особливо життя, коли ми наслідуємо Ісуса Христа Згідно із його покликанням, воно, власне, пов'язано, що ми постійно будемо зустрічатися із перепонами, а в тих перепонах ми також будемо пізнавати і свої немочі, і обмеження. Але немочі і обмеження, вони не для того, щоб ми розчаровувалися в тому, а для того, щоб ми зрозуміли це, прийняли, погодилися і замість своїх немочів більше, немочей більше уповали на Бога, просили в Нього, тому що те, що ми не можемо, то може Бог у нашому посвяченні і у нашій душі. Про немочі треба собі роздумати і з ними годитися. Дякую. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Мати і заступниця чину святого Василія Великого, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.